Всім привіт! Мене звати Руслан, це черговий випуск неліквідної крипти. В попередньому випуску ми е, практично викупили все, що було доступно по Солані. А сьогодні я пропоную повернутися до того, з чого все починалося. Повернутися до штучного інтелекту. Тому що я на самому початку цього проекту говорив, що в штучного інтелекту на цьому булрані має бути окреме місце в ракеті, яка буде перти вверх. Ну, а поки що ми бачимо, що пруть мемасики, але мемасики ми також підбираємо. Тому сьогодні підберемо аїшку. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Так, і перший проект, з якого ми починаємо, це Bad Idea ей ай, сто шістдесят вісім тисяч обертів, що мені подобається. Ціна зараз не найкраща для покупки, тому що ціна з'їла фактично там е, два нулі вже від останньої, що мені дуже подобається. І ми трішки втратили. Два нулі це дохера, я вам чесно скажу, це дуже дохера. І ми це не дозаробили, тому що ми приділяли увагу мемасам. І так завжди, так завжди, розумієш? Тому потрібно брати багато всього і часто. Тому і випусків так багато. двадцять п'ять відсотків беду, мінус один нуль – це забор тіла. Тож продаємо. Це дуже важливо забрати тіло з першого ордеру. Далі ставимо отак от. Це в нас тринадцять баксів. Далі робимо ось так. Це в нас сто тридцять два бакси. І тут уже робимо ось так. По п'ятдесят відсотків від того, що залишилося, і мінус один нуль на кожен ордер. п'ятсот вісімдесят. Далі п'ятдесят відсотків. Це в нас дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. І фінальний ордер по одному центу на двадцять вісім тисяч доларів. І так, сходу з першого, власне, купленого проєкту я пропоную вам написати прикольний коментар стосовно ситуації, яка має трапитися з цим проєктом, щоб його токен коштував аж один цент. Кращий коментатор при фіксації цього ордеру отримає на свій баланс п'ять тисяч доларів.